Ігор Чаленко з нами на зв'язку, політолог. Пане Ігоре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні! Ви з нами?
Героям слава, добрий день.
Так, е, ну я, чесно кажучи, я ж читала, читала, наче знала, але щойно перерахувала оці вимоги Кремля, я ж розізлилася знову. Але в тій ситуації, коли Дональд Трамп зустрічає Путіна, ну просто давайте по-чесному, він, здається, ніколи нікого взагалі з президентів будь-якої країни настільки пафосно не зустрічав у себе на території Сполучених Штатів Америки, каже, що зустріч відбулася десять на десять. А чи може в цій реально ситуації зараз буде найбільший тиск йтися на Україну і знову ж таки оце перекладання відповідальності?
Звичайно, це найбільш вирогідний сценарій, але не повторення насправді овального кабінету зразка лютого цього року.
Угу.
І дуже добре, що зараз уже із президентом Зеленським нібито там має їхати і пан Стармер, і пан Мерц. І це якраз дозволить згладити можливі конфліктні ситуації, бо те, що опубліковане Reuters, це, звичайно, це не просто ультиматум, це ще погіршення позицій, якщо навіть порівнювати із проектом меморандуму, який передано було Україні в червні цього року в Стамбулі. Тому це дійсно це захмарні вимоги, які знову ж таки демонструють, що Путін не збирається зупинятись, він збирається воювати і далі. І в цій ситуації, очевидно, Трамп налаштував собі певний дедлайн для себе, це десяте жовтня, отримання Нобелівської премії миру. Я особисто вважаю, що ну, хай цей дедлайн у нього буде, але, звичайно, не за рахунок безпосередньо національних інтересів і майбутнього України. Можливо, ми, нам навіть зараз варто і публічно заявити, що от Україна висуне пана Трампа вже зараз на Нобелівську премію миру, щоб це на нього далі не тиснуло, хай собі отримує, але з точки зору все ж таки мирного процесу ми розуміємо, що зараз потрібно шукати інші варіанти, альтернативи, бо у мене особисто складається враження, що Трамп піде по лінії найменшого спротиву знову тиснути на державу-жертву.
Угу.
Я, до речі, от шукаючи альтернативи сьогодні після публікації Reuters, я от підняв минулорічні, наприклад, пропозиції так званого китайсько-бразильського мирного плану. Ми раніше його розглядали як таке підспівування Москві, і ми розуміли, що це не ті умови, які можуть свідчити про перемогу.
А нагадайте, будь ласка, бо я... Нагадайте, про що там йшлося, чесно кажучи, бо я так одразу не згадала.
Ну, це три баз... це шість пунктів, три...
Три базові принципи: відповідна зупинка бойових дій, не атака на цивільні об'єкти, не атака на енергетичні об'єкти, не чіпання безпосередньо трансдержавних різних торгівельних шляхів.
Угу.
Ну, по суті, по суті, там ці шість пунктів, їхня логіка йде, по суті, про заморозку. Тобто там не йде безпосередньо задоволення вимог жодної з сторін, але да, де-факто це є заморозка. Це те, до чого ми зараз прийшли. По суті, коли ми говоримо, що в територіальному питанні ми говорю, готові обговорювати тему зупинки бойових дій по лінії зіткнення. Тобто, по суті, це воно і є. А нюанс просто про інше говорить, що, на жаль, Трампу на Алясці не вдалося протиснути в Путіна рішення по режиму зупинки вогню. Навпаки, Путін цю тему перекинув на самий фінал перемовного процесу. Тобто Путін хоче, щоб війна тривала постійно, а переговорний процес щодо завершення війни може тривати і роками. І в цьому дійсно, ну, така певна чорна діра, ми її бачимо. Тому е, треба шукати, дійсно, треба шукати варіанти, щоб натиснути на Путіна. Чому я, власне, кажу зараз і знову про Китай згадав, тому що ми ж бачили недавно, Сі заявив, що у них там свій унікальний шлях.
Угу.
Якщо Трамп не зміг, а Трамп не зміг, на жаль, то ми не маємо йти по лінії банально зливу українського суверенітету, те, що зараз пропонує Путін. Ми маємо шукати різні варіанти для того, щоб дійсно зберегтися зараз, ну і взагалі відстояти українське майбутнє.
Пане Ігоре, от кілька разів вже в розмовах ми згадуємо ситуацію тоді в, в Білому домі, яка відбувалася між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. І як результат потім було підписано цю ресурсну угоду і все інше. І якраз підписували її ще під соусом того, що а, тут будуть інтереси Сполучених Штатів Америки, що це знову йдеться про а, безпеку. Не захотів тоді Дональд Трамп не давати а, таких а, чітких гарантій безпеки, тільки на словах і завуальовано, що і от, мовляв, інтереси наші, ми будемо вас захищати. А чому зараз про це взагалі не згадується?
Ну, що стосується ресурсної угоди, в принципі, я думаю, що вона зіграє в подальшому.
Угу.
Знову ж таки, ми бачимо мінливість політики Трампа. І вона, до речі, там поступово розвивається, там дійсно є певні рішення уряду. Тому я думаю, що воно зіграє, коли вже будуть якісь перші конкретні кроки не теоретичного, а прикладного характеру. А, але зараз, до речі, Трамп же ж поміняв свою риторику.
Угу.
Він же і почав говорити навіть публічно, що він готовий дати гарантії безпеки разом із країнами Європи, але поза НАТО. А я особисто думаю, що, скоріш за все, мова йде про забезпечення захисту в повітрі, надання розвідданих, те, що забезпечить безпосередню роботу контингенту цієї коаліції рішучих.
Угу.
Це, пам'ятаєте, те, на чому була велика проблема, коли британці відмовлялися якби на цю місію, якщо не буде.
Ну, вже ж заявили, що через тиждень готове в разі якраз цього.
Так, правильно, правильно. Чому? Тому що Трамп згодився. О, тобто логіка пішла така, що Трампа протиснули по гарантіях безпеки, але знову ж таки, ну, гарантії безпеки гарантіями безпеки. Але умови, умови, власне, завершення активної фази війни. Якщо такі, як опубліковано в Reuters, ну, звичайно, це жодним чином не може бути задоволено, бо, ну, це мало того, що це хотілки Путіна, які е, грають додаткову е, до лінії відбілення, те, що ми побачили на Алясці, ну, але це, вибачте, це доля України.
Угу.
І подібне, ну, точно воно не може надаватись подальшому на реалізацію.
Пане Ігоре, останнє питання. У нас з вами десь а, півхвилини залишилося. А, хто, на вашу думку, краще, щоб поїхав з Володимиром Зеленським якраз а, до Дональда Трампа? Адже сьогодні відбудеться зустріч в онлайн-форматі коаліції охочих, і якраз будуть вирішувати між, між собою, хто зрештою поїде, хто це буде. Ще Політико писало про те, що, можливо, Олександр Стубб поїде. На вашу думку, хто краще?
Стубб, пані Мелоні, тобто всі, всі, хто позитивно навіть ставиться безпосередньо до Трампа і має найкращі відносини з ним.
Угу. З ключками одразу.
Я б на, на, та, я б навіть і ексі відправив, наприклад, Джонсонюка відправив би, бо там теж дуже хороші відносини. Тобто по максимуму забезпечити особисту присутність людей, які мають ідеальні відносини з Дональдом Фредовичем.